Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді позиція з нашого власного імпорту, а саме Gaivota Branca Vinho Tinto. Доступне і легке червоне вино з Португалії, яке заряджає настроєм, як прогулянка біля океану. В ароматі будемо відчувати стиглу черешню, червоні ягоди та ледь вловимий натяк на спеції. На смак дуже м'яке, фруктове, з приємною легкістю і невисоким вмістом танінів. Те, що треба для простого задоволення. Гайвота у перекладі з португальської чайка, і це вино справді про легкість, свободу і невимушені миті. Його не потрібно довго декантувати чи аналізувати. Просто відкриваєш і насолоджуєшся. Смакує з пастою, піцею, легкими м'ясними стравами або просто до вечері з друзями. А ще чудово підійде до перекусів, як от брускети або грильовані овочі. Цікавий факт: це вино виробляється на півдні Португалії, де клімат теплий, а виноград достигає особливо соковитості. Гайвота – ідеальний вибір для тих, хто шукає щось просте, але не нудне.